І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири. Так, давайте тут бронебібіки наші поліпшу, може колись. Можливо, колись почну їх. Ну, ні, виробляти ми вже їх почали. Але в плані саме дивізії в нас з'являться. Можливо, колись з'являться. Так, тут ми якось стоїмо. Я дуже хочеться вірити, що ми в Норвезії, Норвегії втримаємо.
Ваші накази?
Норвегію втримаємо. Так, вантажівками все, якщо що. Навіть вантажівками ви не можете нормально постачати.
Увага!
Давайте перевірю, щоб у всіх. Ось у всіх мають стояти вантажівки.
Ваші
У нас виходить занадто багато військ без генералів і так далі. Це неприємно. Але що вже зробиш? Блін, тут небезпечно також стояти буде. О, <laughs> ну, скажеться, що нікого не виробляємо. Та почекайте, може в нас ще й проблеми будуть з людським ресурсом, хто його знає. Може в нас навпаки будуть проблеми. Так, верфі, це прекрасно. Верфі це завжди прекрасно. Більше крейсерів. Так, там. Слухайте, а по ідеї я вже можу шасі надважкого танку, байдуже, зробити есмінці нормально. Давайте димогенератор ще на всяк випадок, щоб ми відступали, там швидкість кораблів при відступі збільшена. І насправді кажучи, щоб Чорне море, поки що ще додатково Чорне море перекрити. Потім приберемо із Чорного моря, і ось тут Грецію захопимо, приберемо, Африку, Грецію захопимо. Блін, це дуже небезпечна війна. Насправді так кажучи, хоча б Нідерланди, Сполучене Королівство, буває.
Чекаю наказу.
Хоча б натренувати, ну не всіх, але якусь частину своїх військ. Що, морську піхоту пропонують покращити? Ні, не за, не за морські, не за досвід флоту. Я ще, давайте на всяк випадок, на всяк випадок. Я почну, почну створення ще сто двадцятки, а там подивимось. Так, конструктор дивізій, створити порожній, П П О, арта, ой, П П О, арта сапери, сучасні танки і бронебібіки. Ширина фронту двадцятка, сто досвіду. Витрачаємо тренувати. Хм. Давайте ось так по шість будемо намагатись тренувати броні. Ну, нормальних, нормальні танчики. вісімсот. Ну, ось стійте тут. У нас багато, відносно багато авіації я дістав. Японці тримаються, це прекрасно. Ну, почекайте на мене, зараз вам також прийду в підтримку. Ні, це небезпечно, дуже багато де небезпечно. Знову ж, головне тримати Україну. За, за Америку можна не хвилюватись. Безпеку на морі я собі забезпечу. Безпеку забезпечу на морі. І насправді б ще б ось тут повбивати їх і прибрати звідси свій флот. Але подивимось. Так ви. Було б дуже, дуже, дуже круто, якщо б я швидко розібрався з Португалією і перекинув війська б на північ, а звідси, можливо, навпаки, в інший напрям, на інший напрямок перекинув би, також більш важливий.
Готовий.
Ну, тут навряд чи ми, у нас буде все <laughs> хорошо.
Чекаю наказу.
Хоча ось тут на півдні де дійти до Сенегала.
Чекаю наказу.
У них тут нема портів, тут просто звільнимо весь простір. Тут. Тут ми щільно встали в захисті. Вони сюди не зайдуть. В Крим також. Їм тільки мріяти про те, щоб зайти в Крим. Ліквідація загрози зі сходу. Так, я взяв, а тепер давайте тут ще щось візьму. А, ха-ха. О, тут можна порозробляти залізо, нафта. Окей, я готовий. Ви дотренуєтесь вже в боях? Ну що, не найкраще, не звучить як хороша ідея дотренуєтесь в боях.
Увага!
Але ще довше чекати, це також погана ідея. Так, чекаємо відновлення організації.
Готовий?
І бажано, щоб вони окопались ще. Фокуси. Окей, давай тебе також візьму, просто щоб мене не дратувала ось ця іконка фокусів. Так. Сюди можна ще верфь. А, ні, сюди ен пе зешка. Що, м-м, Польщу чи Румунію забудуємо? Давайте забудуємо Румунію. Ну, блін. Тут сильно і не забудуєш Румунію. Ось так, почну з інфраструктури. Що? У, танки майже до кінця, давай. Межа ефективності виробництва і лишилось одна. Одне. Одне дослідження в конструкторському.
Чекаю наказу.
Чи як це правильно назвати, не дослідження. Коротше, одна, е, це ячейка. Одна ячейка в конструкторському бюро лишилась. Так, авіакорпус. Так, тут питання ось. Багатоцільові літаки. Так ми тут все вивчили. Ой, я не хочу тебе досліджувати. Давайте щось в ракети підемо. Так, чекаємо, поки я усюди окопаюсь повністю. Блін, тут всього двадцять чотири дивізії. Всього. А ми тут окопані. І з постачанням. Ой, подивимось, подивимось, що з цього всього вийде. Давайте в лінкори йдемо. В майбутні лінкори.
Готовий до бою.
Все, ми всюди окопані. Ну що ж, була не була. Оголосити війну. Оголосити. Що зараз всі поприєднуються, вони ні мене атакувати нормально не, не можуть. Німеччина приєдналась, вона може мене нормально проатакувати. Ой. А боляче, дуже боляче. Усюди дуже боляче. Авіація. Сюди, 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 сюди. Я... А...
Бою.
Так ви. Так вас же наказів наступу нема нормально. Блін. Давайте. Так, моя початкова мета — це Португалія.
Ваші накази.
Поточна мета, початкова мета. Так, тут. Трохи про вас забув, не хвилюйтесь. Це ненадовго. Так, пробитись, якщо зможете, буде прекрасно. Всюди, де лінії захисту були, просто міняю на лінії наступу. Слухайте, далеко не усюди нас, у нас посипався фронт.
Готовий до бою.
Далеко не усюди. Ми в більшості своїй тримаємо захист. Навіть тут, де в нас не така велика щільність, як хотілося би. Ой, Норвегія також проти нас.
Ваші накази.
Так, не дарма я почав ще сто двадцятку робити. Прям, прям не дарма.
Готовий?
Ви дванадцять. То що, просто йдіть. Випадково скасував.
Пішли, пішли.
Включив злопостачання. М, прекрасно. Коротше, тут ви просто швидко пройдіться до кінця, кінця і все. Буде красиво. Так, тут ми Контрнаступ, чому б ні? Тут також трохи пройдемось. В Північній Африці е, тут. Та я думаю, тут також можемо пробитись. Тут є найближчий вузол постачання ось тут. Я б такий, щоб... Та ні, найближчий вузол постачання. Зайти в цей вузол постачання, це було б прекрасно. У мене десь ось тут поруч авіація. Давайте звідси сюди. Ви сюди. Може, ще по Кавказу пройдусь. Так, ну вони саме вбиваються в більшості місць. Так, стоп. Ні-ні-ні. Тут не такий наступ. Він вдалий, але не такий. Будемо робити зараз. Спочатку сюди. І сюди якось. Боляче. В деяких місцях боляче. Ось, наприклад, ось тут ми зараз здамо укріплення. Ха. Ха. Ха-ха-ха. Більше авіації сюди. А знаєте, про що я забув? Бомбочки. Атомні бомбочки. Є така річ, як атомні бомбочки. Так, мені тут треба... Вибачте, але в мене ось тут більше проблеми. Я зараз побільше авіації сюди скину. Зараз будемо виснажувати їх. Там в них в одній провінції стоїть десять тисяч. Ой, десять тисяч. десять дивізій. Ой, вже ні. Та якого біса я не можу скинути бомбочку? Ви хочете сказати, що в мене немає сімдесят п'ять відсотків підтримки? Байдуже, окей. Ну, слухайте, б... першу хвилю наступу я якось та стримав. Ось тут проблеми, але нічого страшного. Нічого критичного. Норвегія, сподіваюсь, на їх виснаження. Ну, так, нехай вони наступають на мене. Так. Вдалити наказ. Станьте ось так нормальним наказом. Сюди. Тут, якщо зайду, також буде прекрасно. Так. Треба дуже мікроконтролять Португалію зараз. Ой, я їм тут конвоїв купу топлю. Да, прям величезна кількість конвоїв. Прекрасно, мені це подобається. Топити ворожі конвої — це найкраще, що може бути. А що, якщо я вам всім... А, це ж не Португалія, це... Коротше, це прям відбити їх звідси треба, а не просто пройтись. Це Бразилія тут. Ну, це концептуально, що Бразилія контролює ці провінції. Так. Окей, тут трохи проблеми з пробиттям. Зупиняюсь. Якого біса в мене тут нема сто відсотків переваги? Моя авіація. Де в їх... Де стоять їх, їх літачки, припустимо? Я не бачу. Знаєте, там, де я не можу тримати перевагу, я не тримаю. Дві тисячі. Сюди. Взяли перевагу і полетіли. Бомбочка, бомбочка. А, це мій регіон. Бомбочка. Блін, а їх тут не так багато стоїть. Де їх багато стоїть? З цього боку також. І тут не те, що багато. Де в них велика концентрація дивізій? Ну, толком ніде нема велика концентрація дивізій. Так, тут нас відбили трохи, але нічого страшного. Що ми тут? <laughs> Ворожі легкі крейсери топимо. Знаєте, про що я зараз подумав? У вас же не всіх стоїть так. Всім дозволяє об'єднання вступати в бій при низькому ризику. Все, по-перше, ви не можете від'єднуватись, якщо ви їдете Пливете лагодитись, можете від'єднуватись і... та й все. Блін, <laughs> занадто багато фронтів, я не можу на всьому концентруватись одночасно. А треба концентруватись саме. Треба прям концентруватись на якихось конкретних напрямках. Так, окей. Усюди ми розраховуємо на захист. Окрім Норвегії, напевно, я ось тут. З Порту... Та, все. Я вирішив. Я зараз концентруюсь на Португалії. Вперед. І зараз на оточенні саме порту. Так, я бачу десь ми контратакуємо, не треба. Ось, я ж якраз можу бачити так. І в Європі, те, що я назвав Європа. Це де? А, давайте ви. Я вас винесу, назву Норвегія, щоб я не звертав сильно уваги на вас. Де двадцять четвірка, яка нікуди... А, тут дванадцять з вас нікуди не приєднана? А де інші ваші дванадцять? Ні, серйозно, мені цікаво, де інші ваші дивізії. У-у-у, так, я дещо побачив неприємне. Ні, серйозно, а де інші ваші дванадцять дивізій? Тут. А. Ну, та приєднуйтесь сюди. Можемо повідбиваємо їх. Так, дуже, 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 дуже небезпечний момент тут. Так, вся тридцятка тут. Вся ваша тридцятка тут, половину від вас відкріпляю. Ось тут, сюди. Дуже небезпечний момент, дуже небезпечний. Вперед. Тут їх відрізати від залізниці. Ось цю провінцію взяти. Щось таке. Ми можемо сюди зайти. Ні, все, я концентруюся на Португалії. Ну, не контратакуйте, не треба. Ми ж тільки гірше собі робимо контратаками. Ага, ай. Тут у нас оточення. Але Норв... Коротше, тримаємось. М-м. Щось мені підказує, що Норвегію ми здамо. Що не дуже приємно, але як є, так є. Порто оточена. Та й вперед на південь проб'ємось. Так, чи є в мене ще авіація? У мене є великі аеродроми? Да, так чи інакше, я пізніше за всіх інших почав виробляти авіацію. Блін, окей, не додаю. А ви поки що постійте на місці, не треба нікуди літати. В мене, як мінімум, в Україні П П О. Давайте так, де вони літають? Вони всюди літають. Ну, літайте. Літайте, скільки, скільки вам завгодно літайте. Ми, до речі, дуже незалежні по ресурсам. Ми прям максимально незалежні, у нас є все. І, і може бути більше навіть, якщо я ось тут візьму розвиток. Так, з цього боку я також. Ось так, все. Розриваємо їх. Індія, мені дуже важлива Індія. Не здати Індію. Ви тут як? Давайте швидше, будь ласка. Так, підводний човник я довивчав на пускова катапульта. Байдуже. Ми тримаємось. В Норвегії, в Норвегії складно. В Норвегії все прям дуже складно. Ми навіть здали один порт, але... Але взагалом там скоро підкріплення буде і так далі. Вільні військові заводи. Враховуючи те, що я бачу, мені треба більше авіації. Більше виробництва авіації. Ну, нічого не можу поробити, мені потрібна авіація. Блін, я думав, я їх буду виснажувати в Норвегії, насправді так кажучи, а не, а не так, як зараз. Що навпаки вони мене виснажують в Норвегії. Але прекрасно те, що я Португалію розніс, як планував, дуже швидко. Я далі сподіваюся, Ви дуже сильно допоможете мені в Норвегії триматись. Так, добивайте. Там модернізація сільського господарства і все. Ви всі йдете в Норвегію, я вам не заважаю. Так, дивіться. Перший напрямок, перший мій акцент, те, що я хотів зробити, це я зробив, це Португалія. Це розібратись з Португалією. Наступне, що я б дуже хотів зробити. Тут дуже так, конструємось на тобі. Я просто не помітив, так, що тут вже є португальська колонія, а Португалія належала Бразилії, з якою ми воюємо. Я про це забув, через це нас тут трохи підзахопили, конструємось зараз на звільненні. Ось так, все, все роблю поступово. Не намагаюсь одночасно конструюватись на всіх фронтах. Так. Знову ж, ми топимо конвой, дуже багато конвою. Це нам на плюс. Диво, їм тут складно з постачанням. Так, і ви всі через shift сюди. Все. Робимо далі удар в порт. Усюди тримаємось. Дуже моментами складно, моментами дуже складно. Так, вся авіація. Хоча ні, не вся. вісімсот сюди. Вони тут, типу, пробиваються. Ой. Ой, хтось отримав атомні бомбочки. Ой. А знаєте що? Так, я тут по фронту вдарив. Давайте всю промисловість їм розіб'ємо. Ось. Ось так, весь схід. Весь схід. Давайте північну, західну Німеччину також. У них тут якраз авіація. Ганновер, Мюнстер, Дортмунд. Щось авіація вас не врятувала. Так, півострів Ютландія. Так само, я бачу, що у вас тут аеродроми. Так, але треба обережніше з бомбардуванням бути. Просто, просто щоб не витратити всі свої атомні бомбочки. Ой, Німеччина, в тебе проблеми з промисловістю, мені здається. Все, всі найбільші міста. Так, все. Щось. Вся промисловість Німеччини посипалась. Тепер можемо взяти? Коротше, і беремо перевагу в повітрі в Польщі, тому що це зараз якийсь найнебезпечніший регіон виходить. Так що тут в Індії? Ну, атомне бомбардування Берліну. Копенгагену. Ой. Ой! Ну так. Ми зараз їх доб'ємо в Індію далі. Я б, насправді кажучи, хотів сконструюватись на Грецію. А чому я? Я, напевно, маю прохід через японську Грецію. І через це звільняю провінції саме для Японії. І насправді кажучи, я б хотів перевагу в повітрі ось тут. Над Грецією взяти. Ось так, дві тисячі вистачить, щоб над Грецією взяти. Пристрій для плавання. Не вистачило. Ну, ще більше тисячі. Ну, навіть тут по-хорошому нема звідки літати. Окей, поки на паузу. Індія, так ви. Ну, повертайтесь, де й стояли, сюди. Так ви п'ять. Вперед. Без одного сюди. Без одного сюди. Прорвемось тут. Буде прекрасно. Так. Хм. Хм-хм-хм. Насправді так кажучи, можна взяти Північну Африку всю. Ну, я можу взяти собі північну, всю Північну Африку. Це не дасть мені величезної переваги в війні, але ми зможемо їх, ось скажімо так, я зможу їх виснажити в Північній Африці. Цих клятих італійців.
Ну і давайте авіаносці на якесь далеке майбутнє також. Я сюди не зможу зайти? Ого. Що так складно? Ну, це річка. Через річку. Блін, відсутність переваг в повітрі просто вбиває. Давайте ось так. Ось так, в пріоритеті по аеродромів. Ну, окей. Продовжуємо звільняти Греції провінції. Якщо я тут вже для Греції звільнив, то я усюди буду саме для Греції звільняти. Не зміг пробитись. Так, стоп, що? Тут пусті провінції. І тут пуста провінція. І тут пуста провінція. Ем, у вас все гаразд? Давайте спробуємо пройтись. Зараз розділимо їх навпіл. Так, тут, типу, намагаються мене затримати. Ну, в плані оточити. Я тут їх розділив. Вони тут без постачання будуть ще більше. А, стоп. Я їх прям оточив. Ну, в плані. Все, вони тут без постачання. А ось тут розділив надвоє. Блін, переорганізація ще у вас тут. Коротше, окей, моя, мій пріоритет зараз Греція. О! Моя вся авіація. Сюди. Ви спитаєте, нащо? А я відповім, мене забирають дивізії ось ці острівці. Ну і в Кріт також. Бомбочку. Просто тому що там аеродром у них. Ой, хтось повтрачав свої острівці зараз, і вас можна буде відправити кудись в нормальне місце. Блін, тут кількості дивізій не вистачає. Але зараз Албанія капне. Або ні. Подивимось. А, все, я Греція звільнив ці провінції. Так, окей. Де всі інші ваші війська? Ви з, ці... Ви з цієї армії, окей. Ви дванадцять, тоді вставайте сюди краще. А, ага. Краще сюди. Коротше, прям дуже непогано йдемо, дуже непогано. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». По посиланню в описі, якщо ви її придбаєте, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте і до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!